Он ще Віталік ще розказує потроху.
Навіть от, ну, робили ми, скажімо так, в Прибалтиці по іншим там сортопопуляціям аналіз, бо у нас не можна було цим займатися.
Структурі людини. І от знову я патенті зробив.
От 0,28 ТГК і 8%, 8,5 CBD. Оце таки все одно цей канабіноїдний профіль, він все одно так от іде. Тобто залежність ця зберігається.
CBD 3-3,5 вже доцільно економічно робити екстракцію. Вже доцільно.
Да. Те, що ми займалися, от мій досвід в Прибалтиці, ми вирощували там футуру, карманьолу, вони підходять по 0,2 ТГК і получали, правильно ви в яблучку кажете, 3-3,5%.
Із листка, да?
Оце вже можна переробляти.
3,2, 2,8, от в районі 3 воно завжди крутилося CBD.
Вже воно, оце вже має ціну, а все решта то.
Сантика у них там канабігерольний сорт є, там 2% канабігерола, все. Тут в цій популяції, скажімо, попадаються рослини, у яких є і канабідіол, і є канабігерол. Тобто треба працювати. Канабігерол, він не має прямої залежності тетрагідроканабінола.
Ну, сьогодні ще рано, я так розумію, до цієї теми йти, да?
Канабігерол взагалі...
По наших
Ну чого рано, ми вже повинні про це говорити, тому що вже завтра можна буде. Якщо у нас вступає в закон, грубо говоря, через 10 днів і вже там прописано суцвіття і листя, то осінню, я так розумію, ну, чай, ну, може завезений, він вже може поступити в Україні в продажу, цей CBD.
Ну, 19 мені казали.
Так, слухай, давай же не опоздаем нарвать суцвіт, подсушить.
Ну, Геннадій, хай ще сформується. Тобто от така, да, от така історія.
Так, 1 до 20.
До 20 до 30, да. 1 до 20-30.
1 до 20.
Хорошо, а як листок брати оцей на CBD?
Я ж сьогодні показував в презентації.
Я поки там розмовляв з тими, я трошки.
Ну, є техніка.
Ні, так хто цей урок прокурив, той вже не той. То вже за гроші тепер.
Кури далі.
А, безкоштовно вже було.
Є техніка, я вам так скажу, є різні способи збирання. Якщо вирощувати клонами, клонуванням, скажімо так, фемінізовану іменно, от робити клони і вирощувати, ну, більш, скажімо так, на індику похоже, кущовий напрямок, то це, скажімо, все вручну. Все одно вручну збирання. От про те, що я кажу, канабідіол 8-9%, от я, ну, таке бачив, такі рослини, все, але ця форма отака. Це все вручну. Можна збирати, виходить, оцю, я б так, ну, те, що я сьогодні хотів продемонструвати в презентаціях, це, скажімо, максимальну силу промислових конопель. От іменно промислових, щоб можна було, щоб можна було зібрати, скажімо так, високоякісне волокно.
Ну, я зрозумів. Ну, і тема ж була ця. Ця тема і була, так.
З того волокна не получиш.
1 до 20.
Воно вже, ну ви ж розумієте за що, там йолка, там ніякої технічної довжини немає, немає міцності, там, <coughs> ну, деревина просто-напросто, да і все. А з промислових конопель можна отримувати, скажімо так, от Давайте помечтаємо, скажімо так, опять. От 10 тонн, наприклад, трести от, сорту, можна мати, наприклад, пів тонни, те, що Олег Аркадійович сьогодні показував по насінню зерна, і можна мати, наприклад, там 3, 4, в майбутньому, можливо, до 5% канабіноїдів. От оце, скажімо так, і по максимуму таким чином вижати з культури промислових конопель. Заїхати, воно збирається, виходить, десь як 50% насіння дозріло. Коли оце листя, ну, опаде природньо чисто і останеться суцвіття, це загущений посів робиться, 30 кг десь теж ми это, ну, убирається очесуючою жаткою, яка збирає, получается, знімає там принцип розчоски отакої.
Ну, ще рано. Це ми говорили, да. Те, що ви мені скидали тоді.
Кольцо і гребішок такий, воно зачіпляє, там отакий принцип барабана оцього. Да. І воно знімає, получается, всю масу суцвіття. І потім ми висушуємо цю масу, температурний режим висушування маси і насіння, він приблизно одинаковий. Умови, да, теж до 45 градусів, скажімо. Потім ми це на спеціальних машинах, скажімо так, сортировочних, отсортировуємо насіння від зеленої маси. Це йде в одному напрямку, це в другому напрямку. Максимальну урожайність насіння ми не отримуємо, тому що воно ще все не сформувалося. Я скажу, що там буде тільки 50%, бо потім будуть потері по іншому продукту. І таким чином у нас залишається стебло, яке годне до волокно в подальшому застосування. Використовуйте коріння. Я вам хочу практичним досвідом поділитися. Теж в мене Прибалтики. Я працював з партнерами. Ну, жінка була фармацевт сама по освіті, ну, вона була москвичкою, фармацевтичною фабрикою керувала в свій час. І ми от бегівці собирали ззаді за комбайном, ну, прицепляли за соломотряс.